Ось цей пуховичок від Stone Island. Черевики на зиму хочу от показати, буквально вчора прийшли адідасики. Такі пуховики хорошо йдуть. Подивимося, як він піде. Ну, зараз зима. Має йти о.
Будні перекупа у нас. Ранок починається з продажі. Продали ми ось цю курточку, яку я хотів для себе залишити, але не судьба. Гарна ціна. Ось так виглядає моє обладнання для відеосйомок. Для фото-відеосйомок. Штатив один, софтбокс і світло. Ха. А ось це те, що нам потрібно продати. По факту такого нічого не осталось. Ну, це на розіграш. Тут декілька пухових жилеток. Одна, а одна навіть. Один стон і куча, куча, куча мембраночок там. В принципі, все. Так що пакуємо і тулим на почту. Відправляти це все. Такий сонячний, сонячний морозний день. Ми не просто йдемо, ми їдемо. На дворі грудень. У нас, а в нас велосипед. Як завжди по класиці, погода сонячна, але дуже-дуже вітряна.
Вітаю, друзі! Це канал Вторинний. Давненько в нас не було відосів, давненько мене не було на цьому каналі. Сьогодні ми знімаємо чергові будні перекупа. І от я вам покажу, розкажу, що до чого. Як ви знаєте, зараз я в основному не хожу на секонд-хенди, барахолки, бо вони закрилися. Хто дивиться постійно, той знає. І я в основному перекупляю речі на європейських оліксах, ібеях, діпопах, вінтедах, ну, всіх цих платформах. І причиною моєї довгої відсутності на цьому каналі є ось цей пуховичок від Stone Island. В такому кольорі, вирви окон, розовому кольорі. Доволі дивний колір, але зараз розкажу, що до чого. Перекупив я його на тих самих європейських оліксах під видом оригінала, якби. Коротше, розказую історію. Коротше, ось такий пуховик від Stone Island я перекупив на європейських цих оліксах. Я не знав, чи це оригінал, чи це якась підлива до каші, тому вирішив е, ризикнути. Знаєте, коли люди викидають, особливо дівчата, жінки там на цих європейських оліксах, там Facebook, там Marketplace, якісь речі, вони не завжди знають ціну. Ми стараємося знайти такі речі, викупити подешевше і продати подорожче людям, які, ну, в цьому розуміються. Тому я не питав про оригінальність, про бірочки, щоб не виявитися занадто підозрілим. Бо в мене було куча, в мене було дуже багато випадків, коли я починаю розпитувати, скиньте бірки, туди-сюди, замочок, фурнітуру, і людина починає здогадуватися, дивиться ціни на цей айтем, чому він такий, чому я розпитую про автентичність, розумію, що він дорогий, і або міняє ціну в ікс два, ікс три, або просто в мене було, я купив курточку, там Stone Island взагалі дуже-дуже дешево, людина пише, завтра вже відправлю.
Потім, я не знаю, чи вона прочекала ціни, чи прийшов чоловік, сказав, що дуже дешево, він міняє покупку. І от я вирішив не розпитувати по цих питаннях бірочки, оригінальності, просто думаю, дождусь, сам перевірю. Через декілька днів я отримав цю курточку, пробив. Ну, хоча тут замок Waikiki, патч, ну патч видно зразу було, я по патчу зразу поняв, коли я отримав, що це підлива. Ну, доволі виконано якісно, всередині гусячий пух, колір Джесі Пінкман, такий карман, бірочки, такі туди-сюди, пробиваєш по серті лого, пишеш, що підлива. Думаю, ладно, не буду я вертати, заморачуватися, там сваритися, просто викину на аккаунт свій, напишу, що, хоча я не торгую пальоними речами, просто напишу, що це репліка, фейк, за ту саму ціну, що я купив, просто верну свої гроші. Я викидаю, пишу в описі, що це репліка, і мій аккаунт блокують. Плюс ще блокують аккаунт моєї дівчини, бо він був прив'язаний на плюс-мінус одну ту саму почту. Майже на два тижні ми залишилися без аккаунтів, не змогли нічого перекупляти і продавати. Тому, в принципі, були такі технічні збої, не було речей. Потім я вже написав службу підтримки, і мене там розблокували, я пояснив, що я от перекупив, і от скинув там, виходить, всі як докази, пруфи, і ось розблокували нас з горем пополам. І от ми змогли далі, і ми можемо далі торгувати. Що стосується цього пуховика, не знаю, ще раз викидати його смислу немає, просто буде як пам'ятка моєї безвідповідальності чи щось тому подібне. Поки він висить, може комусь потрібен такий на зиму крутий кольорвей, то напишіть в коменти, домовимося по ціні, віддам за собі вартість чисто, якщо комусь не принципіально. Хоча я, я проти цих палі і всяких реплік. Аккаунт наш відновили, і ми знову почали перекупляти речі на перепродаж. Е, зараз, до речі, такий передріздвяний період, доволі дуже мало якісних і класних речей попадаються. Взагалі люди нічого не продають, ну як вторинного секонд-хенду, і майже нічого не купляють. В основному зараз класні скидки по всяких магазинах, аутлетах, тому зараз такий період просадки. Але от що буквально перекупили на цьому тижні. Такий анорак від Напапірі ми перекупили, точ-точ такий, як в мене, в чорному кольорі. Есочка теж здається, не знаю, один я такий купував, чисто на пробу. Купував я такий самий анорак, залишив чисто собі на особисту полку, це плюс ще один взяв, візьму, попробую, як він продається. Реально максимально крута і комфортна річ на кожен день. Жилеточка таку саму ми вже продали не одну, не знаю, ми цих жилеточок вже продали дуже багато. Чорна пухова жилеточка від Т Н Ф, сімсот набивочка, М розмір чи С. Теж перекупили в районі тридцяти фунтів. До речі, анорак за анорак заплатив п'ятнашку, п'ятнадцять фунтів взагалі дешево. Вони нові по двісті. Кажуть, на безрибі і рак риба.
Почали ми, ну не почали, взагалі ось такі штани знайшов, теж, теж нульсові, просто в новому стані. Заплатив за них в районі десяти фунтів. З нових колекцій, взагалі видно, от дивіться, по нових побірках, це не старі, не заюзані, такі, чисто як були там. Час, час від часу багато штанів таких, до речі, я продав.
Друзі, ось так проходить наша фотозйомочка. Покажу ближче. Софтбоксик є. Не ж-, не жалкую, вложився в софтбокс. Там ще деяке світло. Якість фотографії реально вирішує. Тим більше зараз у нас осінь вже, не осінь, вже навіть зима, грудень, короткий світловий день, там чотири години дня і вже ніч темна. Софтбокс ти собі незалежний своїм світлом виставив, гарно зробив якісні, чіткі, чіткі фото, завантажив і продав. Зараз на пухові речі йде максимальний попит. Головне не впустити цей момент, коли йде максимальний попит, бо є таке в нас, тільки в нас, у нас людей таке, таке розуміння того, що січень — це вже майже весна. Ну, в плані одягу, в плані зимнього, то в плані зимніх покупок, що до січня всі закупляються, а в січні вже все. Падає, вже дивляться на весну, там кросовочки на літо, тут скільки там осталося. Головне не проскочити з цим. Це саме головне, бо якщо до січня не збагриш пухові речі за нормальним прайсом, то далі вони вже будеш хіба віддавати або дуже дешево, або будуть чекати наступний рік. Так що, якщо ви теж продаєте, от зараз до кінця грудня це максимальний пік. Так. Дві жилеточки продано. Жилеточки йдуть. І зараз ось така посилочка прийшла. Подивимося, що тут. Таке саме.
Так, і ось ще такий кандидат був куплений на зиму. В районі двадцяти п'яти фунтів я знайшов його з дефектиком, вінтажний пуховичок Напсі, Напсу, Напсі, хто там як говорить правильно. З дефектом був, був, був такий маленький зацепчик, ми його пофіксили. Я, продаються ось такі латочки на eBay спеціально для чорних, от, типа для порізів, для пропалів. От. Заклеїли, не знаю, ціна його точно виросла, бо він тепер без зацепів, розмір М. Такі пуховики хорошо йдуть. Подивимося, як він піде. Ну, зараз зима. Має йти о, такий оверсайз на мене М, в мене S, а це М. Не знаю, нормально чи ні? Що ви скажете, такий пуховик?
Так, продали ми на папірі.
Ось оцю. Це моя. Всі їдемо. Чотенька вообще. Цю продали. Класно йдуть по шістдесят п'ять. Віддав за не. За шістдесят п'ять я її толкнув. Купив там за п'ятнадцять, п'ятдесят фунтів чистими. Ця лишається в мене, це моя. Максимально крута річ. Максимально. Пакуємо і видвигаємось на почту.
Зараз в Європі передноворічний розпродаж. Був недавно Black Friday в листопаді, зараз розпродаж перед Крісмасом, перед Різдвом. Тому дуже багато гідних позицій, чисто не на вторинному ринку, а, як говориться, на первинному. Тому для себе от перекупив собі такі черевики на зиму. Хочу от показати, буквально вчора прийшли адідасики. Зробимо таку маленьку розпаковочку, покажу, що я собі придбав на цю зиму бігати на everyday. Хоча вже, дай Боже, перший місяць зими майже закінчений. Ось такі тяги, шузи, отвертки, називайте як хочете. Чисто собі на кожен день взяв в, не знаю, це типа терекси, колореді, вони без мембранки, але вони йдуть на прималофті. Ось прималофт, всередині такий утеплювач, типа по типу фліса, не знаю, заплатив недорого, вважаю я. Мій розмір сорок два, міряв, сидить взагалі шикарно. дві п'ятсот, не знаю, на кожен день можна ганяти, я вважаю. Підуть чи ні? Напишіть в коментарях адекватний відгук. І, до речі, якщо комусь цікаво щось викупити з Англії і доставити в Україну за нормальний прайс, переходьте в Instagram, пишіть, контактуйте, можу попрацювати як байер для вас. Ось такі позиції за такий прайс, там мінімальна моя наценочка, чисто на каву. Інстаграм в описі, так що пишіть, якщо комусь цікаво щось можливо викупити з Англії і доставити в Україну, без проблем. Проходиш через різдвяний розіграш на Stone Island, курточку North Face, кепочку від Nike, всього за дві підписки на YouTube і Instagram. Деталі в ось цьому відео, хто не бачив, переходь, підписуйся та дивись, приймай участь та вигравай.